Сьогодні двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття ознайомлення із соціумом, тема заняття Леся Українка. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас буде трошки незвичайне заняття, тому що воно буде присвячено великій українській письменниці Лесі Українки, бо сьогодні її свято, її день народження. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Мила дівчинка на фото, яку знає цілий світ, її пісня, її слово ще не згине сотні літ. Зветься Леся Українка. Гарно це запам'ятай, сильна духом і незламна, і любила рідний край. Про Волинь блакитнооку розказала Леся всім. Творів безліч написала і дорослим, і малим. Ось, дітки, з такого незвичайного віршика я хочу розпочати сьогоднішнє наше заняття. Хочу вас запитати, підкажіть, будь ласка, чи любите ви свята? Ну, я впевнена, хто ж їх не любить? Всі люблять свята. А яке свято ваше найулюбленіше? Я впевнена, що це день народження. Сьогодні, двадцять п'ятого лютого, особливе свято. Сьогодні день народження ось цієї дівчинки. Чи хочете ви дізнатись, хто вона була? Ну, тоді слухайте уважно. Портрет цієї жінки можна побачити на грошах. Е, нехай ваші батьки вам їх покажуть. Це наша улюблена Леся Українка. Хто ж вона була? Цієї жінці поставили дуже багато пам'ятників. Ну, саме на Україні дуже багато пам'ятників. Цей пам'ятник е, знаходиться у місті Київ. Такий пам'ятник знаходиться у місті Хмельницькому.
Тернопіль, Дніпро. Дуже багато пам'ятників по всій Україні, навіть за кордоном Лесю Українку теж поважають. Подивіться, будь ласка, які пам'ятники збудували їй в Батумі, в Грузії, в Канаді і навіть в Німеччині. Ну що ж, давайте будемо дізнаватися, хто вона була. Може, хто з вас і знає деякі твори. Якщо ні, давайте сьогодні уважно послухаємо мене і будемо знати трошечки більше. Леся Українка, е, вона не Леся Українка, її звали Лариса Петрівна Косач, але вона для себе обрала ось таке ім'я і прізвище, бо дуже любила нашу Україну. Її мати – відома письменниця Олена Пчілка. Маленька Леся була така ж, як і ви зараз. Вона любила бігати лісами, луками, плела віночки, співала пісні. Дуже полюбляла Леся, коли вона була маленька, казки і перекази. У Лесі було дуже багато братів і сестер. Вона дуже полюбляла свого братика і тому е, їм придумали таке спільне ім'я Мише Лося. Адже з самого дитинства вони були нерозлучними, багато часу проводили разом, грали в різні ігри, на уроках разом відвідували е, приватних вчителів. Е, Цього братика звали Михайло, тому їм придумали таке незвичайне ім'я Мише Лося. Мишко і Леся, Мише Лося. Леся була дуже розумною дівчинкою. Коли вона була маленькою, вона грала на фортепіано і виявляла інтерес до малювання. Вона була радісна, весела, любила дуже співати і танцювати. В чотири рочки вона вже вміла читати, а в п'ять рочків грати на фортепіано. Вона дуже полюбляла допомагати матусі, доглядала за квітами, шила і вишивала. Коли ще вона була маленькою, то вона татові вишила сорочку. Але Леся дуже-дуже хворіла. Що ж трапилось?
Лесі, коли було десять років, вони пішли з братом на річку подивитися, як святять воду. То було свято Водохреще, правильно, дітки. Ну, там, звичайно, вона промочила ноги і дуже промерзла, застудилася і почала хворіти. Лесю довго лікували, але хвороба не відступала. Дівчинка не могла рухатися, в неї дуже-дуже боліли всі кістки. Але вона не здавалась, вона боролась з хворобою. І коли дівчинці було тринадцять років, з'явився її перший вірш «Надія». Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Леся була дуже-дуже талановита, і вона е, почала писати вірші, бо це їй дуже-дуже подобалось. Наступний е, уривочок я вам прочитаю з вірша, який називається «Конвалія». Подивіться, і малюночок такий. Із зеленої сорочки, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, угадай. Це конвалії у гаї на галявині цвітуть, і ніде, ніде немає кращих квіточок, мабуть. Подивіться, які гарні вірші, як вони можуть легко запам'ятовуватися, тому що Леся дуже любила писати вірші, і це їй вдавалося. Ну що ж, дуже багато віршів Леся Українка писала для, саме для дітей. У неї не тільки вірші були, але й цікаві казки, оповідання. Її творчість була дуже-дуже різноманітна і створена саме для дітей. Подивіться, дітки, уважно на ці портрети. Скажіть мені, будь ласка, кого ви бачите на портреті? Правильно, це Леся Українка. Хто така була Леся Українка? Правильно, відома українська письменниця і поетеса. Що ви взнали про дитинство Лесі Українки?
Так, вона дуже рано стала писати вірші, вона вміла грати на фортепіано, допомагати батькам по господарству. А ще е, ми знаємо про те, що Леся дуже сильно хворіла. Що з нею трапилось? Так, вона пішла подивитися на те, як святять воду, було свято водохреща, так, і промочила ноги. І з тої пори Леся почала дуже сильно хворіти. Ну що ж, дітки, зараз я хочу е, прочитати вам невеликий віршик, який Леся Українка написала саме для діток. Називається цей віршик «Вишеньки». Послухайте, будь ласка. Поблискують черешеньки в листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко і хлоп'яточко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б з вишнею з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні, спілі, чого ж ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми виросли високо на гіллі, якби зросли низенько, то б ми ж чи б доспіли. Правильно, дітки, так воно і виявляється, що дуже високі віти у дерева вишеньки, і там дуже багато вишеньок, бо якщо б вони росли низько, то їх би дітки з'їли ще зеленими, так? А так вони спокійнісінько собі будуть достягати. Скажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам віршик? Я впевнена, що він дуже мелодійний, дуже цікавий, так? Присвячений? Так, саме діткам. Скажіть, будь ласка, чому він має таку назву «Вишеньки»? Правильно, тому що в ньому розповідається про вишеньки. Так, чому дітки не можуть дістати вишні? Тому що гілки дуже високо підняла вишенька. Так, правильно, дітки. Ну що ж, давайте з вами е, трошечки поговоримо ще про Лесю Українку і про е, книжки, казки, оповідання, вірші, е, які вона написала для діток. Ми з вами якось читали оповідання, навіть казку, можна сказати, що це казочка, е, називається «Біда навчить». Якщо ви забули, то я вам трошечки нагадаю, ця казка про маленького горобця, який не знав, як йому жити, і він все питав у пташок, що йому треба робити. Так, ця казка називається «Біда навчить». Казка про горобця. Леся Українка ще написала дуже цікаве, цікаву казку, оповідання «Лелія». Подивіться, як виглядає ця книжечка. Це оповідання казку вона написала, коли хворіла, їй дуже хотілося одужати, і тому вона ось таку казку про одужання і пригадала для діток. Ще Леся написала лісову пісню. Це оповідання, казка дуже незвичайна. Чому? Тому що коли ви подивитесь на мавку, так, ви одразу пригадаєте цей мультфільм, який ви дивилися. Він дуже кольоровий, дуже яскравий, мелодійний мультфільм. Для мене дуже цікавий був цей мультфільм. Зняли по мотивам ось цієї лісової пісні, яку написала Леся Українка. Але цей мультфільм називається просто «Мавка». Згадали цей мультфільм? Так. Ну і давайте трошки пограємось. Ми е, поговорили про оповідання, вірші, казки Лесі Українки. Давайте з вами трошки пограємось. Я приготувала ось такі малюнки. Подивіться, книжечки підібрала і персонажів, звісно, так? У нас тут Лілія, вишеньки, горобчик і мавка зі своїми друзями. Давайте з вами уважно подумаємо і з'єднаємо цих персонажів з відповідними книжками. Книжки вам можуть трошки допомогти, якщо ви уважно роздивитесь їхню обкладинку. Ну що ж, давайте починати. Давайте. Так, перший малюнок у нас Лілія. Ми її віднесемо до казки Лелія. Правильно. Так, вишеньки, ну, звісно, до відповідного віршика. Так, горобчик з'єднається з казкою Біда навчить. Так. І остання у нас залишилася наша мавка. Ми її поєднаємо з лісовою піснею. Подивіться ще раз уважно, які персонажі віршів, казок чи оповідань ви вже трошки запам'ятали і як ми їх з вами поєднали. Запам'ятали? Молодці, дітки. Ну що ж, а тепер я хочу з вами трошки пограти. Я хочу, щоб ви були маленькими поетами. Що ми будемо зараз робити? Я буду починати е, якусь віршовану, е, віршований рядочок, а ви будете його закінчувати, так? І таким чином <clears throat> ми з вами будемо складати вірші. Ви будете поетами. Так, давайте. Лесі твори чарівні в моїм серці назавжди. Так, добре, дітки. Рідну Вкраїну буду любити, стійко і чесно, як Леся, жити. <laughs> Так, добре. Шматочок української душі – це українки Лесі вірші. Правильно, мої хороші, які ж ви молодці. Можливо, хтось у майбутньому стане таким же видатним поетом, який прославить нашу батьківщину, якою була Леся Українка. Давайте ще раз наостанок подивимось, які книжки склали і випустили по творах Лесі Українки. Подивіться, Леся Українка дітям, збірник такий. Дитячі ігри, пісні і казки. Бо Леся дуже-дуже полюбляла співати і любила казки. Ну, мамо, йде вже зима. Це такий збірник е, невеличких віршиків, які Леся написала для дітей. Ось наша знайома Лелія, Біда навчить, Леся Українка в дитячому крузі. Тут теж зібрані різні пісні, які полюбляла Леся. І, звичайно, давня казка. Тут теж зібрано дуже багато казок, які написала Леся Українка. Ну що ж, дітки, вам сподобалось наше заняття?
Так, сьогодні ще раз вам нагадую день народження відомої, видатної поетеси, письменниці Лесі Українки, яка дуже багато оповідань, віршів і казок написала для дітей. І саме дітки дуже часто там є головними героями. Тепер ви про це будете знати. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До нових зустрічей, до побачення.